Бронзу на іграх нескорених здобув для України і для сина нацгвардієць Віталій Бородавка з Борисполя.
Налаштований був дуже сильно, е, тому що тренера дуже круті, настраювали. І ще в мене п'ятого вересня народився син, тому мета була привезти йому медаль.
Ігри нескорених двадцять двадцять три відбувалися в Дюссельдорфі з дев'ятого по шістнадцяте вересня. Віталій змагався в двох видах спорту. В забігу на сто метрів нацгвардієць фінішував третім. Військовий був найшвидшим у своєму кваліфікаційному забігові.
Е, привіз по легкій атлетиці бронзову медаль, але я дуже засмутився, тому що е, травма підвела, в мене була травма коліна, е, був надрив крестообразної зв'язки. І після першого дня змагань вона показала себе, і на другий день вже було важко бігти. Е, тієї швидкості, динаміки вже не було. Тому е, цих хлопців, з якими я в перший день змагався, які вийшли з другого місця у фінал, а я з першого місця. У мене кращий результат був по першому дню, чим у них.
У веслуванні на одну хвилину Віталій Бородавка виборов п'яте місце з результатом триста сімдесят один метр.
По греблі я дуже, дуже в захваті, тому що побив свій особистий рекорд на одній хвилині. триста сімдесят один метр проплив. До цього я на відборі проплив триста сорок метрів, а на всьому тренувальному процесі в мене був результат десь триста шістдесят, отак от. І на греблі я зайняв п'яте місце із ста десяти чоловік.
В Invictus Game Дюссельдорф двадцять двадцять три взяли участь двадцять дві країни. За вісім днів шістсот учасників змагалися в десяти видах спорту. Віталій каже, що атмосфера була неймовірною.
На іграх нескорених нас, нашу збірну зустріли дуже круто. Коли на відкритті ми виходили на сцену, весь стадіон встав, всі люди встали, всі збірні встали, принц Гаррі встав, всі нам аплодували. Дуже круто, атмосферно було. Принц Гаррі е, взагалі до нас, до нашої збірної ставився дуже круто. Він постійно підходив, як ви тут, що вам щось потрібно, ви дуже круті, ми пишаємось вами. І так всі люди.
Нині військовий тішиться своїми результатами, новими знайомствами з нескореними українськими воїнами, з важкими ампутаціями, які показали неймовірні досягнення. Проте спочатку не хотів навіть брати участь у відборі до збірної. Каже, на цей крок його підштовхнула кохана дружина. Вона й підтримувала весь цей час, особливо після поранення, яке Віталій отримав при обороні Харкова.
двадцять четвертого, в перший день війни, у нас було завдання виїхати на перехрестя, в'їзд в місто Харків і чекати під'їжджаючі сили противника.
Але вийшло так, що в дев'ять ранку, коли ми виїхали на це перехрестя, там вже були не дев'яносто друга бригада, а кацапи зробили свій блокпост. Був танк, е, дві М Т Л Б, дві машини «Тігр» і дві тентовані машини з зушками. Е, Ми в- і тридцять два чоловіки особового складу. У нас група спецпризначення була дванадцять чоловік на той час. Е, Ми вірвалися прямо на блокпост в наглу і розбили цей блокпост. І рядом зі мною прилетів снаряд, і в мене кон- була контузія.
Другу контузію вже важчу і поранення ноги воїн отримав теж на Харківщині. Після лікування капітан Віталій Бородавка тепер несе службу як інструктор і мріє вибороти для сина ще й перемогу. Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.